Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео е, хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Буду казати чесно, зараз ем, не дуже виходить багато відео знімати, там по два-три, щоб ледь вистачає сил на одне відео в тиждень. Е, пов'язано це з тим, що багато часу виділяю на свій другий канал, який я недавно вирішив теж вести, і на те, що по, скажімо так, різних сімейних, робочих моментах, то робота, то село. Одним словом, немає щось багато часу зараз в мене. Ну, зате не перестаю щось замовляти, чимось поповнювати свою колекцію. І сьогодні я з вами цим поділюсь. Не знаю, показував я чи ні, минулого разу чи в цього, але я замовив ось такого Щедрика до сотої річниці прем'єри Щедрика в Карнегі Холі. Це у нас випуск двадцять другого року. От мені здається, я його вже показував, а можливо і ні. Якщо показував, то е, ну, нічого страшного, доволі гарний випуск. Подивимось на нього, давайте ще раз. Так, є таке. Далі, е, ну, це два конверти від Укрпошти. Григорій Сковорода, Національний літературно-меморіальний музей. Так, був е, знищений, вражений під час російського вторгнення. Е, так, це те, що у нас Укрпошта зараз використовує як пакування для своїх відправлень. Цікаво, чи буде ще щось цікаве. Далі, скажімо так, безкоштовні поповнення моєї колекції, наскільки це можна так сказати. Перша, це ось така десяточка. Е, це десяточка двадцять четвертого року, по роках от у мене такої ще не було. І друга, це на здачу в тролейбусі мені попалось. Ось, дивіться, що у нас тут. Національна гвардія України, двадцять п'ятий рік, теж новинка, якби знав, не купував. Але це мені на здачу дали в тролейбусі. Вчора їхав і ось, бачите, таку красу отримав. Ну, в мене вона вже є, тому це піде одна в колекцію, друга на обмін. Далі, балакаємо за новинки. Нарешті ми дочекались ось каталог знаків поштової оплати та філателістичної продукції України, двадцять четвертий рік. Як бачимо, тут у нас ви використали зображення з марки, присвячені Укрпошті, там героїчні професії. Ось зворотня сторона. Довго ми чекали цей альбом. Тобто зараз який це у нас вже дев'ятий, кінець дев'ятого місяця, початок десятого, можна сказати. Ну, хто коли буде дивитися, хто коли купуватиме. І ось нарешті вони з'явилися.
Каталог цікавий, цікаво погортати, є інформація. Буду казати, набагато інформативніший, ніж той каталог, що ми отримали недавно за каталог поштових марок України дев'яносто другий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Тут всі марки, інформація про них дещо перекликується. А от уже далі, після марок, ось ми бачимо наші конверти першого дня, штампи першого дня. Тобто, в принципі, круто попрацювали. Хто, ну, рекомендую взяти собі, там і ціна не дуже висока, дев'яносто п'ять гривень. Ну, хоча, якщо брати з їхнього інтернет-магазину, то це ще плюс п'ятдесят гривень за доставку. Ось всі конверти, які вони випустили. До речі, тут вони вже додали в нас випуск власної марки. Тому в кінці, ось отут після карт максимумів, зараз, не знаю, вдасться мені нормально перегорнути чи ні. Ось ми бачимо розділ і вже пішли в нас власна марка. Минулі роки такого не було, а отут бачимо, вони це зробили. Е, ну і традиційно, традиційно ось штампи, наші штампи, все, що було у нас в цьому двадцять четвертому році. Тут все згадано. В принципі, цікавий каталог, така довідникова інформація, навіть знайшов дещо новеньке для себе. Так, це те, що по філателії. Далі, разом з ним, з цим каталогом, замовив собі ось такий аркуш. Його планую розділити, напевно, цю верхушку, дві штучки, оці залишу собі, покладу в колекцію до Дня захисників окремо марки, а ці підуть на обмін або на пряме використання за призначенням. Далі, ось доволі вдалий конверт зробили вони. Це сорокова окрема бригада. Так, яка там берегової охорони. Класний конверт. Бачимо, гарно пропечаталось. Ну так, є ось деякі моментики, але в принципі норм зробили. Молодці хлопці, дівчата. Не знаю, хто там займається цим випуском, але молодці, класно попрацювали. Здається, цього тижня, хто пам'ятає, у нас, окрім нової марки, ще й буде спецпогашення. Так, тому не забуваємо, першого числа у нас буде погашення там, нагороди, державні нагороди України. І що цікаво, погашення буде в усіх обласних центрах. Тому чекаємо. Я обов'язково буду намагатися відвідати це погашення, і як тільки його зроблю, зробимо, запишемо відео, щоб показати, що ж такого цікавого я отримав. Далі, цікавий аркуш взяв. У мене такий аркуш уже є, в принципі, в ньому нічого незвичного. Я б, можливо, навіть пройшов би повз нього, але не знаю, зараз знайду свій пінцетик. Так, ага, ось він. Якщо придивитись, ось отут біля вусика, біля вусика ось така точечка синя. Це у нас різновид. Так, це щось чи пошкодило, чи ні.
Так, та ні, наче ціла марка. Ні, то таке, здається, як щось пошкоджено. Ай, біда. Ех, а казали, що в мене всі чисті марки. Ну нічого, як бачимо, ось тут різновид, це з точкою, з родинкою, чи як там його називають. От я з недавніх пір почав захоплюватися цими марками з різновидами. І ось собі теж таку придбав. Чесно, не знаю, скільки вона коштує на вторинному ринку. Ну, брали по каталогу Мулика. Ну, сподіваюсь, вигідно взяв, але ось оце, що бачу, що пошкоджена трохи марка. Ну, це може трошки ціни не додасть, але в принципі цілий аркуш із різновидом, хоча якраз різновид і пошкоджений. Ну, нічого. Поки що, поки що мене це влаштовує, вважатиму непоганою це покупкою, марка з різновидом. Хоча в мене є якийсь різновид, але я от не пам'ятаю, чи цей, чи цей, тому що там оця крапка, вона може розташовуватись ілі над вусиком, біля вусика, ілі отут біля ротика. Оцього, хто це в нас тут? Котик. Котик. Котик, здається, щось написано. Так, ну, пофіг. Е, таку марку сьогодні ми купили. Так, далі. Трохи іноземних марок. Перше, ось такі гризуни Ямайки за програмою дабл ю дабл ю еф. І ось такі горили Руанди. Теж, дивіться, який красивий. Давно я подивлявся на цю серію. І ось випадково її побачив, вирішив, думаю, тоді й спитаю. Якщо влаштує, то візьму. Так, це, це що у нас по іноземній філателії. Далі теж трохи іноземної філателії, але вже динозаври. Це в нас корейські динозаври, ось така щіпка. Це самоклейки, як бачимо, ось такі щось вони хижак, травоядний. Далі ось такий новозеландський динозавр, але тут серія має бути з двох марок. Ну, поки що одна марка, вона чиста, тому й взяв. Далі це взяв на заміну, це бачимо марки дев'яносто другого року, але з цими купонами. Далі проект «Власна марка» одинадцятого року. Це у нас що Олімпійська команда вісімнадцятого року. Так, хто любить котлети, а тим більше котлети по-київськи, ставимо лайк. Так, це у нас Борис Патон. Ну, це ми знаємо, це у нас там дуже відомий зварювальник. Це у нас е, з Днем Святого Миколая, вісімнадцятий рік. Е, так, це з Новим роком, це шістдесят четвертий рік, радянська марка, чистенька така. І ось такий стандартик, це теж, ну я не перевіряв, є в мене чи немає, це двадцять другий рік, емочка така. Ось така марочки. Так, ну що ж, ось такі мої були поповнення за минулий тиждень. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!